А ми знову в Пальмярні Глівіцькій.
Привіт! О, там павук, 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 павук.
Рослина павук, дивіться. Прикольні такі в нього корінці, що типу як наче волохаті оті павуки.
З лапками.
Зараз помалу пересуваємося, це тільки по першому поверху, але вже є такі гарні експонати. Водоспад і навіть рибки. Рівіна хуміліс. З Америки Полноцний. Ну, це ж. Такі червоні ягідки має. Олег прийшов взагалі по мандарини.
Да.
Бідрьонка сьогодні закрита, тому ми вирішили прийти в пальмярню для того, щоб якось це питання вирішити.
Не ламим.
Ну так, ну наче ж.
У нас тяжелые.
Щось схоже на помело, ні?
Андерсон.
Важкеньке, ні?
Да. Дуже.
Щось таке цікаве там, як мішечки такі, так?
Так. Це кувшин путешественника. Если заспрагнений, то маєш воду.
<laughs> Ні, не виливай, може всі. Може ще хтось захоче спробувати.
Не всі.
Щось цікаве, таке як контейнери. А вон вони там. І різні-різні орхідеї. Такі маленькі, дрібненькі дуже. Ось це дуже гарно. Такий колор насичений.
И все равно смотришь так наверх и видишь.
Мурашки. І ось працівники. Без вихідних. Таскають ті листки за собою.
Это мое дерево.
І ця трубка така, через яку вони пересуваються, вона займає так досить велике місце в пальмярні.
Стол.
Оно.
Типа мира.
Дійшли ми до акваріуму. Тут таке скупчення. Зі середовиська єзера Танганіка. Багато так прямо. Рибуль. О, ось ця величенька така пливе сюди. Гарнюня.
Бачимо скатів. І в природі є таке щось, що якщо дивна або яскрава окраска, то це дуже небезпечна тварина.
Угу.
Я підозрюю, що цей або помальований людиною, або дуже небезпечний. Я би з ним в дикій природі сталкуватися не хотів би. Можливо.
Невідомо, дійсно.
Невідомо.
Так, а ось ці ще велетні.